Я не знаю, куди подівся Костик, один із найближчих друзів моєї юності. Можливо, він виїхав до Америки, можливо, до Ізраїлю. У ті роки багато хто виїздив, не залишаючи по собі ані документів, ані адрес, ані номерів телефонів. У всякому випадку, кілька спроб розшукати його у Києві не дали нічого. Він жив у Дарниці, захоплювався роком і біологією. Незважаючи на російськомовне виховання і середовище, писав гарні вірші українською. А ще чудово готував. Якось він зі своєю майбутньою дружиною привіз на мій день народження власноруч спечений торт. Але і торти, і вірші, і навіть рок відступали на крок перед талантом Костика співрозмовника. Він знав безліч дивовижних речей і вмів говорити про них дивовижно. Однією з вічно-зелених тем були, ясна річ, павуки. Костик кохався у павуках. Він досліджував їх ззовні, зсередини, е, збирав гігантські колекції, писав пристрасні дисертації. А вся їх е, з дружиною кімнатка у гуртожитку Ніжинського пединституту була від підлоги до стелі заставлена оцими е, склянками із заспиртованими павуками, скорпіонами, е, сколопендрами, якою тільки не хочеш, е, восьмилапою нечистю. Кілька таких е, герметичних е, баночок він подарував і мені, як одному з найближчих друзів.
Зайве казати, що любов до всіх цих волохатих і восьмиоких Костик прищепив і мені. А я, звісно, так і не вивчив латинських назв усіх цих трьохста, чи скільки їх там існує видів павучого царства, хоча й обіцяв своєму другові.
Розумієш, коли мені хріново, я не можу навернутися ні до чого. Тоді беру і починаю пошепки сам собі проказувати латинські назви кожного виду. Десь на другій сотні потрапляю в цілковиту ейфорію. І при цьому жодного бодуна на ранок, прикинь.
Хм. Ну, до таких вершин майстерності я не доріс. А проте запам'ятав кілька фактів із життя братів наших менших. От, наприклад, коли настає пора любові, а рано чи пізно вона таки настає, павучок-самець ловить муху, але не їсть її сам, а несе до самки. Самка зустрічає його доволі вороже. Їй під той час дуже хочеться їсти, а не спарюватися. Тоді самець підсовує їй власноруч впольовану муху, а сам тим часом забирається на неї зверху і запліднює її. От і вся любов. А інший вид павуків провадить свій шлюбний ритуал інакше. Наближаючись до павучихи, павучок починає танцювати. Він довго виписує химерні па і піруети, аж до тієї жаданої миті, коли у самки цілковито замакітриться в голові. І вона, вже не розрізняючи гріховне і праведне, забуде про все і дозволить себе запліднити.
Висновки ти можеш зробити сам. Ми нічим від них не відрізняємось. Еволюція користується набором одних і тих самих прийомів. Тому ми складаємо сонети, співаємо пісень, вправляємось у дотепності і водимо коханих до ресторану. Ми веземо їх до засніжених Карпат або на сонячне узбережжя Криму.
Ходимо дивитися фільми і розповідаємо про високу духовність середньовіччя з однією єдиною метою – заворожити і запліднити самку. Вони ж відповідають нам тим самим, вони зваблюють. Власне, ані самі ми, ані наші індивідуальні смаки і перевагу віддання. От ти любиш брюнеток, а я блондинок. Власне, всі, не сма... всі наші смаки взагалі ні до чого. Це підступ волі до життя, пастка. А воля до життя – це воля до самовідтворення. І абсолютно байдуже кого дурити. Тебе, мене чи польового тарантула.
Ми сперечалися. Я переконував друга в тому, що для елементарного самовідтворення життя не потребувало би такого ускладнення, яким є любов і створена нею культура. А натомість ми бачимо, життя Ромео і Джульєти уривається у самий розквіт репродуктивного віку. Воно гине від любові. Любов є містичною за визначенням. Вона відкриває приспані і заблоковані чакри. Вона створює шедеври мистецтва. Вона вбиває закоханих. Замість того, щоб подарувати їм тривале довголіття і серію оргазматичних спазмів.
Саме життя безмежне своєї анонімності влаштовує ці перманентні любовні драми, кабаре злягань і шоу койдусів. Це воно прописує мізансцени для подвигів самопожертви в ім'я коханої панни, організовуючи акти самостримування задля накопичення вітальної сили. А любовні записки під партою задля успішного просування сходинками природного добору. Ми всього-навсього інструменти жадоби життя до самого себе, до трансляції себе все далі і далі в історичному часі.
Ні, ну почекай. Але ж любов не конче мусить бути виключно статевою любов'ю. Ще Платон проводив розрізнення між Афродітою Пандемос, всенародною, і Афродітою Уранією, небесною. Перша доступна кожному першому ліпшому, тут ти правий, проводячи аналогію з павуками, бо це дійсно просто трансляція життя, як воно є, вдалечінь віків, нічого більше. Але друга породжує релігії, культ і культуру.
Саме створення мистецьких творів неможливо без любові.
Ти романтик, поет і ідеаліст, а я біолог. І розумію, що павучі танці нічим не поступаються людським вальсам.
Ні, ну почекай. А кого тоді, приміром, хотів звабити Данте, пишучи свою божественну комедію, якщо його кохана, Беатріче Портінарі, на той момент уже давно була мертва?
Не знаю, може, він був некрофілом.
А-а-а-а! Він не був некрофілом. До того ж, мав законну дружину, із якою міг безперешкодно задовольняти цю твою потребу у самовідтворенні. А проте він бере образ своєї небесної коханої, підносить на немислиму височинь, ставить поруч із Пресвятою Дівою Марією, наділяє її атрибутами божественної сили, котрі брали участь у спасінні світу. І після всього цього ти всерйоз вважаєш, що такого запаморочливого освідчення потребувала би примітивна павуча хіть до запліднення?
Ти говориш про сублімацію. Сублімація і любов – різні речі. Як я вже казав, любов – замаскований статевий потяг, наслідок діяльності гормонів. Данте не міг задовольнити свій статевий потяг з власною дружиною. А німфетки Беатріче вже не було на цій грішній землі. Гормони створили божественну комедію. Гормональна комедія. Ось її справжнє ім'я. І всієї твоєї любові також.
З тих пір минуло двадцять літ. Більше ніхто, крім вузьких спеціалістів, не читає божественної комедії. Десятки видів павуків, особливо ендемічних, тобто поширених тільки на території України, загинули від чорнобильської радіації, і ніякі танці їх не спасли. Мій друг Костик теж зник.
А я стою і думаю, як же так вийшло, що в нашій з ним суперечці ми обидвоє зазнали ніщівної поразки. Як так вийшло, що обидві наші концепції заперечило саме життя? Костіку воно сказало ні, поширивши презервативи і протизаплідні пігулки. А мені? Мені життя сказало ні, тому що любов, як феномен, майже остаточно зникла із нашого культурного і соціального обрію. Навіть не встигнувши сказати прощального «па-па». І ту твою любов, котрій разом із павуками не знайшлося місця на занепащеній землі, живою забрали до неба. Всю мою любов. А коли нашу Беатріче забирають на небо, нам не залишається нічого, окрім як писати. І не тому, що ми потребуємо коїтусу, а тому, що ми теж не мертві. Притуляю долоні до твоїх палаючих щік. Торкаюсь губами холодних, мов осінні ранети вуст. Ти пахнеш яблуками. Ти безшумно пахнеш краденими плодами із дерева пізнання добра і зла. Може, тебе теж звати Життя?
Коли падають перші сніги, коли, закусивши нижню губу, коли ще, коли ще трохи, і тінь від того крислатого дерева вище згаданого пізнання падає до нашої просторої спальні, як випадкова і вбивчо точна гексаграма з книги перемін. І ми є як боги. А як же? Тільки потому втома, накопичення зморшок і річних кілець. Ти ж не можеш уявити собі зморшкуватої богині, правда? Потому, але перш ніж потому, у блакитному місячному сяєві твої перса, твої заключені в насолоді очі. Що ти бачиш у цей час? Час кохання. Коли Адам давав імена речам, він не міг назвати цього, бо сам не тоді ще не звідав любові. Це, це твоє раювання, воно по той біч мене й імен. Воно взагалі по той біч людського. Люди сплять. Падає сніг. Я люблю тебе.